Всім привіт! Ви на каналі Смачно у Лілії. Любите закрутки на зиму? Тоді обов'язково подивіться це відео. Я покажу, як приготувати дуже смачну хрустку цвітну капусту з броколі. Ідеальна заготовка для будь-якої страви. Ну що, поїхали? Для цієї заготовки нам знадобляться броколі, цвітна капуста, цукор, сіль, духмяний перець, лавровий лист, морква, листя вишні та смородини, оцет, парасольки кропу і трішки петрушки. Броколі та цвітну капусту розділяємо на невеликі суцвіття. Старайтеся, щоб вони були приблизно одного розміру. Черешки поки відкладаємо вбік, вони нам не знадобляться. Ось така кількість у нас вийшла з броколі. Тепер так само розбираємо і цвітну капусту на акуратні невеликі суцвіття. Далі натираємо моркву на терці, як для корейської моркви, тоненькою соломкою. Заготовку буду робити в літрових банках. Банки я добре вимила і підготувала. Як саме обробляю, показувала в інших відео, тож можете переглянути і обрати той спосіб, який вам найбільше підходить. Спочатку на дно банки викладаю листя вишні та смородини, парасольку кропу, трохи петрушки, кілька горошин духмяного перцю та лавровий лист. Потім додаю суцвіття броколі, трохи моркви і цвітної капусти. Усе щільно, але акуратно укладаю шарами. Пам'ятаю, як ще в дитинстві ми з мамою робили такі заготовки. Вона завжди казала: зробиш літом, взимку дякувати будеш. Ми разом чистили овочі, а потім відкривали ті баночки. Тепер я передаю цю традицію далі і дуже хочу поділитися нею з вами. Перші два рази заливаємо овочі просто окропом. Залили, залишили на 10-15 хвилин, потім злили і так двічі.
Далі готуємо маринад. У киплячу воду додаємо сіль, цукор та оцет. Добре розмішуємо, щоб усе розчинилося, і одразу заливаємо гарячий маринад у банки з овочами. Після останньої заливки маринадом одразу закатуємо банки кришками. Цей рецепт я готую щороку і щоразу з радістю відкриваю банку взимку. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. І всім смачного! Пока-пока!